Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер десять до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Радіуси двох кіл дорівнюють ер один і ер два, а відстань між їхніми центрами десять сантиметрів. Установіть відповідність між радіусами кіл ер один і ер два, один, два, три та взаємним положенням цих кіл А і Г. Радіуси чотири і сім, вісім і два, п'ять і три. Зовнішній дотик, внутрішній дотик, кола перетинаються, кола не мають спільних точок. Якщо кола не мають спільних точок, то відстань між центрами кіл більше за суму їх радіусів. Якщо кола мають зовнішній дотик, то відстань між центрами кіл дорівнює сумі їх радіусів. Якщо кола мають внутрішній дотик, то відстань між центрами кіл дорівнює різниці їх радіусів. Від більшого віднімає менше. І якщо кола перетинаються, то відстань між центрами кіл більше за різницю радіусів, але менше за їх суму. У нас відстань між центрами десять сантиметрів. Перевіряємо перше завдання. У нас ер один чотири сантиметри, ер два сім сантиметрів. Додамо ер один, додати ер два буде чотири, додати сім. Це дорівнює одинадцять. І як бачимо, ер один додати ер два більше за відстань між центрами кіл. Більше за відстань між центрами кіл. Кола наше. А тепер перевіримо різницю ще. Так, R від більшого менше, ер два відняти ер один буде сім відняти чотири, дорівнює три. Як бачимо, відстань між центрами кіл у нас більша десять за різницю. Ми від більшого віднімали менше, у нас більше сім, але менше за їх суму. ер один додати ер два. Отже, наші кола перетинаються. Кола перетинаються. І наша перша відповідність – це один буде, перетинаються В.
Другий варіант у нас ер один дорівнює вісім сантиметрів, ер два дорівнює два сантиметри. Знаходимо суму. Це буде вісім додати два буде десять. Як бачимо, сума радіусів дорівнює відстані між центрами. То в цьому випадку наші кола дотикаються. Зовнішній дотик. Кола дотикаються і зовнішній дотик. І тоді у нас відповідність два А. І завдання третє у нас. У нас ер один дорівнює п'ять сантиметрів, а ер два три сантиметри. Знаходимо суму. ер один додати ер два буде п'ять, додати три це буде вісім. Отже, виходить, що у нас відстань між центрами десять більше за суму радіусів. Це у нас наші кола не мають спільних точок. Кола не мають спільних точок. І наша відповідність три Г. Записуємо відповідь один А, один В, два А і три Г. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника Математика сім виконано.